Шановні джеді енд лентльменс, це канал «Не канон». Мене звати Настя і одразу додам трохи експертності в кадр. Так, в свої двадцять вісім я все ще вважаю, що експертність виглядає якось ось так. Це моє перше відео, і воно про нас, надзвичайних українців, які зробили для всієї кіноіндустрії куди більше, ніж ви могли собі уявити. Тут з'являється він. Мужчина в окулярах і з вусами Йосип Тимченко. По факту він той самий чоловік, який придумав першу у світі відеокамеру. Власне, він був першим, хто зняв кіно. І зробив він це задовго до славнозвісних братів Люм'єр і Томаса Едісона, яких весь світ знає як творців рухомих картинок і винахідників перших кінокамер. Тимченко вигадав ось це. А перше відео було про вершника і про коня, який собі кудись скакає. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Я б цього не знала, правда, але сили небесні завели мене цієї весни в студію Довженка, що знаходиться в Одесі. Там, власне, є і той самий апарат, і ті самі перші кадри з Гривастим. А от у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році до цього докумекалися вже і Люм'єри. Вони представили, а потім і запатентували першу кінокамеру і показали у Парижі відомі на весь світ кадри з прибуттям потяга. Як так сталося? У всьому народ знову винні московити. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Бессарабія, тобто Одеса, була під контролем Московицької імперії, а поняття «патент» в умах этих маленьких людей просто не існувало. Отож, після показів першого, так би мовити, кіно в Одесі, апарат поїхав до Росії. Там тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в Москві демонстрували винахід українця. Закінчився показ висловленням подяки, чим ще. Ну і все, друзі, розходимось, бо далі аж до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року кіна не буде. Є версія, що сам Йосип Тимченко після появи винаходу братів Люм'єр вважав кінескоп другорядним і, зрештою, кінескоп так і не був запатентований. Зараз винахід знаходиться у Москві, в політехнічному музеї. Сумно? Дуже. Сподіваюся, я надихнула вас почитати трошки більше про Тимченка, бо насправді він того вартує.
Ну а поки у нас інший українець, який доклав руку до цілого супергеройського всесвіту, про який ви точно знаєте і який ви точно бачили. Стів Дітко, художник-аніматор Марвел та ді сі українського походження. Принаймні так кажуть його біографи, хоч за офіційними документами батьки Дітко переїхали у Штати з колишньої Австро-Угорської імперії. Але come on, прізвище Дітко говорить саме за себе. Всі ми з попкорном в руках, в моєму випадку з карамельним і зі стаканчиком лати, дивимося вже три покоління фільмів про людину-павука. І хоч вигадав цього супергеройчика Стен Лі, але олівець був в руках українця. І саме він втілив на папері той самий червоно-синій костюм і павутиння, що вилітає з зап'ясть. Образ доктора Стренджа так само постав з-під умілої руки Стіва.
Що це було?
Дітко працював ще у ді сі Comics, бо свого часу розсварився з Marvel, і там він створив ще одного персонажа, його звати Кріпер. І хоч все своє життя Дітко уникав публічності, його вклад у кіносвіт велетенський. Влітку цього року його назвали легендою кінокомпанії Дісней. Посмертно. Тепер його фото знаходиться в залі слави Дісней разом з тим самим Стеном Лі, Гаррісоном Фордом, Опрою Вінфрі, Крістіною Агілерою і багатьма іншими. Загалом легенд Дісней трохи більше трьох сотень. І серед них українець.
Steve was certainly one of the most important creators in the comic book business.
I know this would annoy Steve, but tough, Steve. We love you.
<laughs> Аж мурашечки. Шановне панство, знайомимося далі. Пан Анатолій Кокуш, інженер з Керчі, а Крим – це Україна, і раніше він був відомий як «Російська рука». Чесно кажучи, від такого прізвиська я починаю зеленіти, в мене реально підходить нудота, але окей, руки у Кокуша не російські, вони українські і вони абсолютно геніальні. Бо він створив операторські крани. Ім'я їм «Авторобот», «Каскад» і стабілізатор також його е, винахід, називається він «Flight Head». І от народ, фільми «Титанік», «Форсаж», «Аватар», «Трансформери», «Місія нездійсненна», «Бетмен». Без цього приладу виглядали би взагалі інакше. Уж повірте мені. І та сама сцена, де той самий Джек і та сама Роза стоять оце пафосно під Селін Діон на носі корабля того самого «Титаніка», знімалася на український кран.
And
На український кран. Просто вдумайтеся в те. Кран, між іншим, теж називали російською рукою. Але, на щастя, його перейменували. Назвали його Ukraine на честь справжнього, підкреслюю, українського походження. До речі, в дві тисячі шостому році Кокуш отримав два технологічних Оскара. І якщо для вас це нічого, то просто повірте, ви не отримали жодного. Так, друзі, звертаюся нині до вашої піратської душі, Махарош. Тому що кожен з вас свого часу, а може й зараз, качав кіношку на диск. І ось тут привітики, бо прототип майбутнього сі ді-диску винайшов українець, звати його В'ячеслав Петров. Сталося це наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років, і тоді, насправді, розробка мала виключно науковий характер, бо сексу в Радянському Союзі не було, і кіно, мабуть, також. Але, але не мала тоді сі ді-диски, взагалі вся ця розробка, нічого спільного з кіно і музикою, але запис інформації на диск вперше у світі з'явився завдяки йому, українцю. Про Петрова написано в мережі ще купу наукових слів, які мені, чесно кажучи, зрозуміти дуже важко. Тож, якщо вам буде цікаво, а вам має бути цікаво, зайдіть, почитайте. Я ж тільки скажу, що в нього понад шістсот праць, вісім монографій, понад двісті тридцять винаходів. І чотири ліцензії його винаходів придбала компанія Samsung. Отож, шана, повага і велике спасибі. Варвара Каринська. Дизайнерка з Харкова, яка підкорила Голлівуд. Всі, хто з Харкова, пліз, плюсик в коментарі. Її трошки покидало по світу в ті минулі буремні часи Москва, куди без неї, Париж, Німеччина і от далі Нью-Йорк Сіті. Власне, там вона знайшла собі справу на тридцять років і співпрацювала вона з Нью-Йорк Сіті Балет і його балетмейстером Джорджем Баланчиним. Саме з ним вона створила новаторську балетну пачку. Якщо ви думаєте, що воно таке та пачка, то насправді це та сама пачка, яку ви зараз бачите, коли приходите в театр чи оперу подивитися на балет, на артистах балету. Вона повністю змінила світ балету. Якою вона була? А такою: раніше в пачку зашивали металевий корсет. Зрозуміло, з ним особливо не попригаєш, свою партію не виконаєш. А от Каринська придумала Powder Puff. І от саме ця пачка з такою назвою назавжди увійшла в історію. Її колега Баланчин, той самий балетмейстер, не раз казав, що для створення його балетів найнеобхіднішою умовою були костюми від Каринської, українки. А його фраза «у літературі є Шекспір, а в костюмах Каринська» стала легендарною.
Костюми Каринської дійсно неймовірні, можете подивитися, адже вона робила вбрання для фільму «Жанна Дарк», тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, на секундочку. І саме вони отримали Оскар. Варвара Каринська оформлювала виставку Сальвадора Далі, а також створила костюми для віденського вальсу, які пошила у дев'яносто один рік. Мені б бути такою палкою і пристрасною в свій дев'яносто один рік. А поки що мені двадцять вісім. Нагадую. Є ще одна українка Софія Яблонська. Вона з Львівщини, і вона не тільки стала першою українською тревел-блогеркою, адже здійснила навколосвітню подорож. Але вона ще чимало часу знімала документальщину у Китаї. В ті часи, коли всі думали, що жінка не може зняти щось гідне уваги мас. Знову ж таки, українці перевертають світ догори дригом. І уявлення про нас так само. Є ще киянка Анна Стен. І, по факту, це перша голлівудська акторка українського походження. Вона грала, звісно, що в радянському кіно, і там її кар'єру загубила скрєпна думка критиків. Грала Анна і в німецькому драматичному, підкреслюю про всяк випадок, кіно. І от там, побачивши гру Анни, всесвітньо відомий кіномагнат, співвласник кіностудії Метро Голдвін Майер Семюель Голдвін був в таких шоках, що вирішив зробити з українки нову кінодіву тридцятих. Рівня, якщо що, Грети Гарбо. Її назвали примхою Голдвіна, реально було таке прізвисько. І хоч їхня співпраця тривала недовго, загалом дівчина знялася у понад тридцяти фільмах і назавжди залишиться в історії як перша голлівудська зірка українського походження. Звучить, як на мене. І хоч вона не стала другою Гретою Гарбо, проте залишилася собою, українкою Анною Стен. І за народ я не перераховувала навіть українців, що зараз знімають кліпи відомим співакам і співачкам, ставлять їхні шоу, знімаються в фільмах і продовжують, продовжують тримати чималу частку Голлівуду на своїх вольових плечах. Як той атлант, що тримає землю. Ну окей, поки що досить з вас. Дякую, що додивилися до цього моменту. І якщо хочете більше історій про українців, які стали легендами, легендами у світі, пишіть, будь ласка, в коментах. Ну і з вас, звісно, що підписочка та серденько. Хай б'ється.